Потайсвіт. Анна Пахомова. Відьма я. Пам'яті Михайла Горшенєва. За мотивами пісні «Відьма і осел». Він побачив мене полудневої пори на лісовій галявині. Не закохатися шансів, мабуть, не мав. Мавки помітили його раніше, ніж я. Повтікали негідниці, поховалися за кущами і звідти хіхікали, спостерігаючи, як він поважно ступає, а я тим часом похапцем складала в пелену зібране зілля. Я думала, якась небезпека, хоча чого остерігатися знахарці в лісі, у якому лісовик її найліпший друг. Але ж негідниці так дремнули в кущі, що і у мене душу кіхтиком шкрябнуло та потягнуло й собі за ними. А може, треба було? Бо насправді він і був небезпекою. Високий, гнучкий, як молоденький дубок, на голові скуйовджене чорняве волосся, очі кольору моху з лісовикової бороди, оточені по-дівочому пухнастими віями, дивилися зачаровано на мене, а я кліпала у відповідь і відчувала, як у животі починають літати метелики. Ох, не до добра це. Мене в дитинстві кікімора прокляла. Не потоваришували ми з нею, хоча хто з тією непривітною дівкою зміг би подружитися. Усе норовила то менших придушити, то в борщ матері наплювати, то пряжу старшій сестрі заплутати. Ні напучування, ні прохання мої її не обходили. Тоді ми й побили горщики. Чого я тільки не робила. І глечики усі ялівцем пооблітала, і під колиску шерсті вовчої напхала, та не просто так, а з ладаном. І над дверима оберегів дірявих начіпляла, а вона все не вгавала, пакосниця. Поки мати в полі була, а старші поралися біля худоби, я і за меншими дивилася, і кікімору відганяла. Лялечку її знайшла випадково, між мішками з-під борошна й куделею за комином. От вона і наслала на мене прокляття наостанок. Перед тим, як кинула я зачаровану мотанку до печі. Але я серйозно до цього ніколи не ставилася, бо знала, що нікого любити не збираюся, не з моїм даром. А тепер на галявинці зняла з голови вінок із квітів, зім'яла безтямно і навіщось почала пригладжувати волосся, доки він, зеленоокий, розглядав мене. «Що ти тут робиш?» – нарешті запитав. «Трави збираю», – зізналася. Почувала, що червонію. Було б чого. Аж розгнівалася.
А він що тут забув? Заблукав, відповів юнак. Виведеш із лісу? Не залишати ж його справді в лісі, мавкам на забаву. Надто гарний, у незвичайному для села вбранні. Сорочка з мереживом, каптан синій, розшитий срібними галунами, чоботи із шпорами золоченими. Кінь чогось злякався, понісся, а потім скинув мене і сам забіг кудись. Розвів він руками на моє запитання, як сюди потрапив. Виявилося, що він наш новий пан, княжий воєвода. Йому землі князь подарував разом із трьома селами і нашим хутором на додаток, за заслуги перед вітчизною, які він не сказав. А я й не питала. Мені й іти з ним не треба було, і розмовляти теж. Можна ж було просто рукою махнути, потрібну стежку показати, щоб сам вийшов із лісу. Я ж до старостиного дому дійшов, а я пішла. І слухала, як він розповідав, що багато країв об'їздив, а таких красунь, як я, не бачив. Його слова відгукувалися жаром у моєму серці. Наступного дня він уже ходив біля моєї хатини, тримав на поводі коня і допитливо розглядав моє нехитре господарство, трьох котів та одного домовика, який майстерно вдавав чорного півня. «Я до тебе свататися», – сказав, як вийшла на ганок, обсмикуючи святковий сарафан, якийсь чому сьогодні вдягла. «Полонила ти моє серце, без тебе світ мені не милий». «Чи не рано?» – відказала я. Розповісти про прокляття я не могла, навіть якщо й хотіла. Кікімора запечатала мені рот, щоб часом комусь не обмовилася про її подаруночок. Тому хоч і краялося серце, і сльози наверталися на очі, але, поглянувши на своїх котів, я твердо йому відмовила. Та хіба ж це його зупинило? Він приїздив знову і знову. Привозив гостинці, тканини та прикраси, свиней і корів, халву заморську й золоті монети. І вперто просив стати його дружиною. Таки у впертості рівних собі не мав. «А чи не зрадиш ти мене, голубе?» – запитала я, відчуваючи, що моя рішучість тане, як сніг навесні. «Та ні за що!» – відповідав мій зеленоокий. Я хотіла йому вірити. Весілля відгуляли восени, і почала я жити в щойно збудованому на найвищому пагорбі будинку, який пахнув свіжим деревом, смолою і хлібом із печі. Найбільше радів домовик. Він перебрався на нове господарство, щойно його запросила для пристойності. Швидко облаштувався на новому обійсті, бороду відпустив довшу, ніж сам, поважно перекидався в чорного пса й інспектував мій маєток. А особливо тішили його воєводині стайні з красенями кіньми. Мене життя в хоромах не вабило, дратувало, що навколо вештається стільки людей, а косі погляди дівчат-чорнявок, їхнє шепотіння за спиною, що я причарувала воєводу, викликали бажання обернути заздрісність на жаб.
У мого зеленоокого воєводи поволі минала любовна гарячка. Він заспокоївся, упевнившись, що я завжди буду поряд. Узявся до справ, тренував своїх воїнів, навідувався й до сіл. І до першого снігу жили ми з ним у спокої і злагоді, аж поки не надійшла звістка від старшої сестри, що вона занедужала. Мала збиратися в дорогу. Сестра моя жила не так і далеко. За седмицю якраз мала я туди і назад метнутися. Та щось загостювалася в родичів і пробула там днів із 10. Вилікувавши сестру та вдосталь награвшись із племінниками, почала збиратися додому. А на душі такий тягар чомусь був, наче милого свого роками не бачила. Повернулася я, зайшла у ворота і як в ополонку опустилася. Мене зустріла ворожа тиша і колючі погляди селян. Люди дивилися на мене, як на почвару, сахалися, прикривали очі руками, і відчуття біди стало нестерпним. Чорна туга сповнила груди, ні вдихнути, ні видихнути. Де він? Кров відринула від обличчя, губи затерпли та не слухалися. Людська хвиля подалася вбік, і просто посеред двору залишився віслюк. Пряв довгими вухами й дивився на мене великими винними очима. Що сталося? Але люди не поспішали з відповіддю, відступаючи від мене й віслюка, як від прокажених. Я відчувала їхній липкий страх із протухлим гнилим запахом. Тоді великий чорний пес підбіг до мене, перекинувся на ходу дядьком заввишки з лікоть із неприродно довгою бородою і пояснив. Не втримався він. Як поїхала ти, господине, прийшла до нього дівка в палати, та там до ранку й залишилася. А вранці прокинулася, а поруч на ліжку віслюк лежить. Челядь кинулася навтьоки, побачивши домовика, але мені не було до них діла. Я стояла віч-навіч зі своїм прокляттям і почувала безсилля. Кікімора так і казала, що кожен, хто мені зрадить, перетвориться на тварину. І ні повернути того, ні зняти закляття не можна. Зі сльозами дивилась я на свого коханого, який ластився до мене, терся носом об долоні і шепотіла до нього. Я ж просила, не зраджуй, просила, просила. Відьма я, така нелегка моя доля. Кінець оповідання. Текст читала пані Ганна.